Вітаю всіх любителів хурми на нашому каналі. Сьогодні тридцять перше жовтня і ми знаходимося на Чорній горі у місті Виноградів. Наш хурмовий конвеєр продовжується, ну, швидше всього вже підходить до кінця в цьому році. І на черзі збір урожаю сіянця Нікітської бордової. Живець цієї форми потрапив до мене від вже покійного Михайла Юрійовича Зелді. Якось я на нього не звертав увагу, але в минулому році він дав більш-менш нормальний врожай і плоди після повного визрівання мали хороші смакові якості. Думаю, що ця форма заслуговує на більшу увагу. Прищеплена ця форма у крону віргінської хурми і є частиною багатосортового дерева, з якого з інших сортів ми вже зняли врожай. Плоди, що цікаво, що плоди вона має дуже привабливого кольору. Ось такі вони цікаві плоди. Трохи у нас не зовсім чітко передається колір, але тим не менше. Цьогоріч вирішив залишити я ці плоди на дереві до їх повного визрівання. Тут уже є чимало повністю стиглих м'яких плодів, а в минулому році ми їх збирали десятого жовтня, коли вони вже мали такий самий колір, але були ще повністю твердими. В цьому році плоди менші, ніж минулорічні на всіх моїх сортах. Тут майже і немає приросту, тільки зверху там є приріст. Але плоди, тим не менше, плоди не осипалися, і вони, майже всі ці плоди мають насіння. Зараз я візьму один, зірву один плід повністю стиглий і покажу, як він виглядить поближче. Ось я зняв декілька плодів цієї нашої форми. Ось вони, вони вже повністю стиглі. Бачимо тут один плід у розрізі, в ньому шість насінин. По цукристості можу сказати, що вона відповідає минулорічній. Плоди, як я вже сказав, менші, ніж були минулого року. Для порівняння, ось плід Нікітської бордової має такий колір. І також ще один з сіянців, інша форма Нікітської бордової.
Ну, що я можу сказати, що е, ця наша форма, цей сіянець Нікітської бордової, має дуже привабливі плоди, плоди смачні, дерево врожайне, плоди і зав'язь майже не осипаються, але ще потрібно його перевірити на морозостійкість, тому що він у нас видержав мінус двадцять один, мінус двадцять два градуси у дві тисячі сімнадцятому році, і також ще не можна стовідсотково сказати про його лежкість, тому що плоди дуже симпатичні і швидко поїдаються. Ну і хочу звернути вашу увагу, що Нікітська бордова і її діти, вони досить привабливі, в наших умовах урожайні і непогано почуваються. Тому, я думаю, різні форми Нікітської бордової і похідних у нас мають право на життя. Тому можна, їх можна сміло у нас вирощувати і поширювати. Ну, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашими випусками. Пока.